Вони завжди їдуть у відпустку туди, де тепло.
Не обов'язково, сніг вони теж люблять.
Он як, і що ж вони роблять?
Обережно, не злякайся.
Ми на місяці.
Досить близько.
Земле, ми вдома.
Ми у Франції на висоті 4810 метрів.
Але ж це дуже високо.
Це Монблан, найвища вершина Західної Європи.
Ось чому тут завжди сніг.
Температура весь час нижче нуля, сніг не тане.
То це вічні сніги.
Саме так їх і називають.
Здається, на вершині люди.
Вони щойно підкорили Монблан.
Задля власного задоволення.
Так, це альпіністи, напевно, теж у відпустці.
Потрібна неабияка спритність, щоб піднятися так високо.
У 16 столітті Монблан прозвали проклятою горою.
Її справді прокляли?
Через її скелі і льодовики вона здавалася особливо небезпечною для сходження.
А зараз вона безпечна?
І вперше її підкорили у 1786-му, то був подвиг.
А сьогодні її вже ніхто не боїться.
Її обладнали для сходження.
Ось чому тут стільки мандрівників.
На вершину Монблану піднімаються у середньому 300 чоловік на день.
А я можу туди піднятися?
Обережно, це сходження доволі ризиковане. Перепади погоди, холод, висота. До цього треба бути готовим.